Геніальної ідеї виходити в прямий ефір з кулінарним контентом. Ну, але це був мій такий посил якийсь цікавий. Я вирішила все ж таки спробувати провести перший прямий, прямий ефір і трошечки хвилююся, <laughs> якщо чесно. Ось, хочу вам розказати, сьогодні приготувала страву, дуже цікаву, мені вона дуже зайшла, тому що зазвичай сирники готують солодкими. Солод, солодкі, ну, солодкі сирники додають туди цукор, і вони традиційні, вони йдуть солодкі. Сьогодні приготувала сирнички і назвала їх весняними. Ось такі вони гарні. Якщо бачите, я думаю, тут видно, вони йдуть з такими зеленими вкрапленнями. Це зелена цибуля. І ці сирники, ну, це дуже смачна страва і дуже корисна, тому що тут використовуються всі, ну, я готую, наприклад, я готую з натуральних продуктів. Я сама роблю сир, в мене є курочки, і в мене натуральні свіжі яйця. І що тут ще? Купований тільки соль і перець, тому що тут ще йде, ну і борошно, трошечки борошна сюди додається. Зелена цибулька теж вже своя з городу, тому що повсходила озима і вже є зелене перо. Ось, е, що хочу додати. Оці е, дуже схожі оці сирнички, да, вони дуже схожі на ті, які готувала моя е, подружка. Але вона готувала не сирнички, вона просто брала е, дрожжеве тісто, додавала туди зелену цибульку і смажила, як звичайні оладки на, ну, на пательні. І в чому фішка цієї страви? Чим вона така трошки, ну, примічательна? Тому що оця цибулька, вона додає такий якийсь особливий присмак, типу, такий віддалено схожий на м'ясо, а може бути, може навіть на грибочки. От. До речі, дуже смачно буде. Я забула собі приготувати чай, точніше, я його заварила, тому зараз швиденько я його собі приготую. Але нікуди не тікайте, у мене аж цілих шість глядачів. І це дуже круто, бо це перша моя трансляція. До речі, хочу показати вам оце яблуневий чай ферментований. Це моє хобі. Я вже шість років займаюся виготовленням таких от чайочків ферментованих. І зараз вже вийшло так, що трошечки вийшло розвинутися і маю е, декотру партію на продаж. Тому оце от яблуневий чай. Якщо ви бачите колір, він просто чудовий. От. Ну, що за фігня? Іди, дивись не на фігню. Перелістуй, тобто тебе ніхто тут не тримає, добре?
Вот. І хочу сказати, що такі сирнички, вони дуже класні будуть як на сніданок, як, так і на вечерю. Тобто зараз, звісно, не час для вечері, але я сьогодні поставила собі за мету, що вийду в прямий ефір. <laughs> Я спочатку записала відео, але воно в мене сів мікрофон, і я записала його без звуку. Це був треш до мене. Ні, я все ж таки тоді виходжу, тоді це судьба, виходжу в прямий ефір. Ось, е, повертаюся до страви. Ну, мукбенг, напевно, в мене не буде виходити записувати, але все рівно, ну, хочу вам сказати, що дуже круте поєднання, коли ти їсиш солоний сирник і запиваєш солодким чаєчком. Тобто це топчик. У мене двоє дітей, підлітки чотирнадцять і шістнадцять років. Одна зацінила, сказала, що це смачно, другій це не сподобалось. Ну, тобто, в принципі, як у люба страва, щось любиться, щось не любиться. Ось. А, а, про смак я вже сказала. Тобто, чим вони прикольні, що вони не солодкі, що вони підходять, вони нейтральні за смаком. І за рахунок цибулька тут дуже додає особливих ноток. Тому рекомендую. Якщо тут можна, я просто ще не знаю, це перша пряма трансляція, я ще не знаю, наскільки можливо тут залишити потім, ну, посилання, то я залишу посилання обов'язково на рецепт приготування цих сирників. Ось, і на, можливо, буде комусь цікаво, на чайочки, котрі я виготовляю. Я розвиваю свою торгівельну марку зараз, але дуже повільно поки що, бо розірватися сложно на два, на два фронти, і блогінг, і ферментація, коли йде сезон, і продажі, ну, тобто таке. Але чайочки дійсно цікаві, і в мене дуже, ну, така велика лінійка чаїв, чайов є. Тому, напевно, на цьому буду заокруглюватися. Кому було цікаво, до речі, ну, це, я планую робити такі відео тільки для спонсорів свого каналу, поки що це для общого загалу. Ну, тут, в принципі, набиваю зараз шишки, тому що, як виявилось, це зовсім непросто <laughs> виходити в прямий ефір і розмовляти, коли ти не бачиш, хто тебе дивиться. Ну, але, в принципі, перший крок зроблений. От, так що, сподіваюся, побачимося ще.